Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна?
Я зголодніти не зголоднів? Та мало, мало, мало навіть днів. Цього, того і свого мало.
Може, води?
Її багато?
Є океани і моря.
Іди сюди, вилазь за стіни. Ходи, ходи, не бійся. Ось, тримай. І будеш довго пам'ятати, що цього мало мені вкрай. Я буду сіпати тебе за руку, а ти відчуваєш вічну муку. Мені малі такі слова, і в тебе труситься рука. Бо на землі я хочу владувати, від дна до неба все це мати. Хто? Чого?
У нас новини, царю.
Надіюсь, про війну?
Так, пане.
То занесіть їх, я почитаю і своє серце звеселю, бо я люблю, коли тримаю в руках новини про війну. Що за воїни добра воюють? Що? Україна ще жива? Я ж наказав усіх убити і світлу пам'ять їм присвятити, і нашу територію змінити, купити всіх, хто правду в світ несе. А хто не дасться, в мене лік на тих теж є.
Купили, пане, вже усіх, а непродажні матимуть за гріх тобі вельможі не служити і до мільйонного народу не входити.
То у нас наразі є мільйони? Я думав, сотні секстильйони. Ти розлютив мене, служниче. А знаєш, голова тобі не личить. Тепер, як будеш слова малі казати, я буду сильно за шию тебе тягати. Не можу їсти, не можу спати. Хочу Україну я здолати. Може, може, купити всіх? Скарбниче?
Великий царю, я вже тут.
Потрібні гроші.
Сьогодні я завершив рахувати. І ось що маю вам сказати. Грошей у вас.
Мовчи і вголос цифри не кажи. Чи ось тут, щоб я побачив.
Ось це, що я за день нарахував, а решту грошей заховав.
Такого позору я ще не мав. То скільки? Це замало. Я маю мрію повторити, мені потрібно всіх купити.
А кому ж будете платити?
Ну не ж собі. А кому? Кому давати золоті, які належать лише мені?
Може, може ворогів обдурити і на свій бік заманити?
Це не вороги, а раби. Забули, правда, ким колись були. То скільки золотих у мене є?
Мабуть, що поки не стає.
Що це сміх для мене? Ходи, ногу простягни. Підеш до решти під стіну. Тільки не плач, бо все, що є на цьому світі, то моє. Ммм, самота. А це ідея. Залишитись самому на землі. Тоді все дістанеться мені. Покликати когось, чи що? Потрібно, щоб всі солдати мої прийшли і швидко лють з землі змели. Солдати, воїни мої! Що це звідки? Хто це сказав? Мою стіну ніхто ще не ламав. Я не боюсь добра, бо я непереможний. І в цьому я на все спроможний.
Руський Іроде, цікаво, де ти далі будеш? У пеклі, а чи може просто ти помреш і всяке зло з собою забереш? Бо вже закінчилась твоя війна, і мир настав на Україні.
Бо любо вже дивитися дитині на чисте небо над Дніпром і мати тата за столом.
На жаль, ми мали сильні втрати, і вже не вернеш тих солдатів, що за землю свої серця віддали. І жаль, що так не дочекали побачити, як падає стіна.
Ні, ні, ні!
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 стала між нами стіна, стіна, стіна.